Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монета України 10 копійок 2009 року. Монета виготовлена з алюмінієвої бронзи. Гурт монета має мілку насічку. На аверсі бачимо зображення тризуба, зверху напис Україна, знизу дата 2009, по боках колося пшениці з листям каштану. На реверсі напис 10 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Це звичайні рядові монети, які доволі часто попадають. Ціна на сьогоднішній день на таку монетку розпочинається від 40-50 центів за один екземпляр монети, в залежності від підштампу, і закінчуючи 15-20 доларів. Є монети, які виготовлені не з алюмінієвої бронзи, тобто з іншого металу. Зокрема, якщо попаде монета магнітна або чисто білого чи червоного кольору, монета така коштує дуже дорого і ціна на них договірна. І, мабуть, найдорожчою з усіх це є поворот у 180 градусів. На таку монетку також ціна договірна. Виглядати буде з обох сторін як американські монети. В ідеалі ось так, як перевернуто. І ціна на таку монету розпочинається від 300 доларів і закінчується дуже космічними цінами, також в залежності від підштампу. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.